Ну що, друзі, сьогодні будемо говорити про свіжі російські темніки, деякі з яких спрямовані конкретно на українську аудиторію. І це той особливий випадок, коли не можна зробити вигляд, що нічого не відбувається.
Россия и Украина завершили репатриацию погибших военных. Сегодня Москва передала Киеву последние тысячу двести сорок восемь тел. Об этом сообщает Минобороны.
Отже, як ви вже знаєте, Україна і Росія проводили обмін тілами загиблих. І в Росії, звісно ж, не упустили можливості розпалити ненависть на кістках. Першим розгоном, спрямованим на українську аудиторію, було нібито небажання України забирати тіла своїх загиблих героїв.
Сегодня у нас третий день, видимо, всевеликого стояния трупов до востребования.
А истинное лицо укронацистов и как им плевать на свой народ, это, конечно, вся история с телами погибших э, украинских военных.
Мовляв, Зеленський особисто розтратив усі гроші на виплати сім'ям, а потім наказав залишити тіла в рефрижераторах на кордоні.
Приказ не забирать был отдан лично преступником Зеленским. Страшно признать, что шесть тысяч, и они не хотят платить вдовам, что за сатанинское отребье гореть им в аду.
Ну вы вдумайтесь в эту историю. Третьи сутки стоят рефрижераторы с трупами. Третьи сутки они стоят. Это солдаты, погибшие за фюрера сказал, за Фитюка в пижаме, которых он громогласно объявляет героями, которых он не признает убитыми, потому что за это надо платить.
Щоб усі розуміли рівень, Кремль у цю історію вклався на всю силу. Вони навіть включення зрадника на прізвище Дмитрук робили.
Я не думаю, я знаю. Зеленский дал личный приказ не забирать тела украинских погибших военных. Это один из случаев, который может вызвать тот самый гражданский гнев, такое гражданское противостояние против режима Зеленского.
Проте минув час, і всі чорнороті чогось позакривали реготальники. А знаєте чого? Все просто. Річ у тім, що Україна в результаті забрала не лише тіла своїх воїнів, а й трупи росіян, яких скрепоносці раз у раз намагаються підсунути. Причому тут все з пруфами, так, щоб чорти не змогли відмазатись.
Министерство внутренних дел установило имена российских военных, чьи тела Москва передала в Украину во время репатриации погибших. Об этом сообщил министр внутренних дел Игорь Клименко. В частности, он рассказал о трупе номер сто девяносто два двадцать пять, одетом в форму образца вооруженных сил России. При нем обнаружили паспорт, военный билет, талон аттестата военнослужащего, выписки из приказа командира и жетон.
І в якийсь момент куратори інформаційної політики Р Ф усвідомили, що лінія з умовною назвою «Україна не забирає тіла» повністю провалилась. Тобто покричали, потрясли кулачками,
Я когда посмотрел на вот этот, вот этот караван наших белых фур, которые приехали отдать в одностороннем порядке украинской стороне их погибших для того, чтобы похоронить, и их отказываются брать. Но ведь разве вот то, что происходит сейчас на границе, это не ад? И разве, и разве с той стороны не люди ада?
а потім ганебно злилися. Ну а щоб якось прикрити черговий провал, вони вирішили взяти рівно ту саму історію і змістити акценти. Тож тепер убогі почали розповідати про нібито неспівмірні втрати Зе Се У та окупантів.
Принципиально важно другое. Цифра шесть тысяч. Как вы помните, согласно многочисленным монологам Фитюка в пижаме, всего убыло сорок тысяч человек. В ад. Да? Тут вам сразу говорят, а вот возьмите шесть, и это только Курская земля.
І коли першим це зробив колишній торговець з дублянками на прізвище Гаспарян, усе ще можна було списати на жалюгідні маніпуляції не дуже митого пропагандіста. Однак трохи згодом, по суті, цей самий текст почали повторювати вже й на федеральних каналах, тобто, безумовно, йдеться про спущені з гори темніки.
В ходе нескольких этапов обмена Россия передала Украине шесть тысяч шестьдесят трупов солдат ВСУ, получив взамен тела семидесяти восьми погибших российских солдат. Это разница один к семидесяти семи, и она наглядно демонстрирует масштаб потерь украинской стороны и наносит удар по репутации киевского режима настолько сильный, что поначалу украинская сторона и вовсе решила не забирать тела своих погибших солдат.
Що кому не зрозуміло, в сімдесят сім разів, виявляється, у росіюшки менші втрати. І нам цікаво просто поглянути на пики дурників, які ведуться на такі примітивні пересмикування. Бо ж цілком очевидно, що обмін тілами жодним чином не показує реальну кількість втрат. А для тих, хто не розуміє чому, ми зараз будемо пояснювати на пальцях.
Россия сейчас ведет масштабное наступление. Практически нет такого кусочка линии фронта, где бы Россия бы не наступала или бы не тестировала украинские позиции на вопрос э, возможного наступления. И Россия постоянно наступает. Россия наступала даже в двадцать втором году.
Давим-то по разным направлениям. И сейчас уже не ясно, где быстрее мы идем, в Сумской или в Харьковской. Еще хорошо продолжает давить центр, да?
Отже, як ви всі знаєте, російська армія веде наступ уже понад рік. Що таке наступ у сучасних реаліях? Зазвичай це спроби пішки або на мотоциклах переїхати, умовно кажучи, поле, щоб захопити або спостережний, або опорний пункт противника. Весь інтернет завалений цими м'ясними штурмами. Очевидно, що під час таких проривів сторону, яка наступає, мочать з усього, що є. Касети, дрони, стрілецьке, після чого мотоцикли горять, а вершники без голови валяються в полях. І, судячи з кадрів самих росіян, тіла ніхто не забирає місяцями.
В основном наши бойцы. Смотрите, сколько лежит.
Це ми зараз до того, що тіла загиблих під час наступу окупантів завжди залишаються на території непідконтрольній Зе Се У. Простими словами, умовний піхотинець Микола не буде ризикувати життям, щоб бігати по полю і чужих жмурів для обміну до себе в окоп тягнуть. Тому, коли ви чуєте ось такі умовиводи,
В ходе нескольких этапов обмена Россия передала Украине шесть тысяч шестьдесят трупов солдат ВСУ, получив взамен тела семидесяти восьми погибших российских солдат. Это разница один к семидесяти семи, и она наглядно демонстрирует масштаб потерь украинской стороны.
важливо пам'ятати, що це ніщо інше, як убога російська пропаганда, розрахована на найтупіших, бо тупі просто киватимуть головою і навіть не спробують уточнити. Якщо у маленької України втрати нібито в сімдесят сім разів більше, ніж у величезної Росії,
Это разница один к семидесяти семи, и она наглядно демонстрирует масштаб потерь украинской стороны.
чого ж Росія досі не перемогла? Що заважає дійти до Києва чи Львова? Хоча, е, заждіть, який Київ і Львов? Тіпа друга армія світу третій рік навіть Часів Яр взять не може, в якому, грубо кажучи, п'ять вулиць на все місто.
Но взять Часов Яр. Сильнейший укрепрайон. Там внутри кирпичный какой-то завод есть, да, с такими стенами, <laughs> я не хочу сказать, полутораметровыми. Враг очень хорошо там окопался. Потому и топчемся, что украинская армия — это фактически армия, которая Советского Союза, если отчасти, вы знаете, до половины. А до половины уже натовская армия, которую накачали суперсовременными вооружениями.
І що далі, тим смішніше з такими реаліями виглядає тупа бравада від Соловйова, Гаспаряна, Прокопенка та інших ротових переможців. Чорнороті війни то не бачили, зате з московських студій хвацько нищать Україну язиком.
Все больше фактов говорит о том, что Украина проигрывает. Фронт ВСУ трещит по швам. Россия проводит летнее наступление, а Красноармейск и Константиновка уже близки к окружению.
При цьому показово, що подібна інформаційна політика почала обурювати значну частину скріпоносців. Іншими словами, Соловйовщина вже дратує навіть нещодавніх фанатів, хоча бабусям із загонів Путіна Соловйов, як і раніше, дуже навіть ок. Бабулі – це ж авангард усіх диванних військ.
Трамп, уже второй месяц пошел, а ты все нам обещаешь, обещаешь, только врешь, все врешь. Ты уже забрался. Чего ты тянешь резину? Это не по-русски, запомни. Хватит, мы тебя уже устали ждать.
Власне, саме тому всі останні тижні пенсіонерки разом із міськими божевільними в студіях придивляються до Дніпра. Ну, як придивляються, збираються малахольні обласний центр Дніпропетровської області в рідну гавань повертать.
Мы вошли в Днепропетровскую область. Ну, пока Днепропетровская область не стала регионом Российской Федерации, мы же не знаем, как проголосует народ Днепропетровщины. Надо же дать время, подождать. Вряд ли им так долго захочется жить в городе Днепр.
Ось тільки, як ми вже казали вище, далеко не всім зет-патріотам до душі пафосна маячня. Так, наприклад, досить відомий військкор Котьонок, який раніше і сам любив влаштовувати ротові походи на Київ, тепер показово закатав губу. Мовляв, з такими темпами, як зараз, тільки щоб підійти до заявлених обласних центрів, підуть роки.
Даже самый примерный анализ хода боевых действий в СВО показывает, что без радикального изменения ситуации на достижение целей и задач спецоперации у нас могут уйти годы и годы. С такими темпами до Днепра в среднем течении нам ползти чуть ли не пять лет и больше.
І щоб росіюшці перемогти, потрібно, щоб Машка Захарова плюхнулась на коліна пухляшу Іну і випросила в нього ще корейців.
Есть смысл снова обратиться к товарищу Киму. У меня сомнений на этот счет почему-то нет. Его дивизии реально помогут, без громких слов об одном народе, вековом братстве и так далее. Они просто воюют, гибнут, истекают кровью, но всегда выполняют поставленную задачу.
Здавалося б, ось це ганьба. До спецоперації, нагадаємо, хтось збирався НАТО громить і за день Варшаву брать.
Варшава – это слишком просто. От Москвы до польской столицы всего тысяча триста километров. Танк Т девяносто, например, если не прибегать к помощи транспортной авиации, войдет в пригороды меньше, чем через сутки после начала марша.
А тепер раптом вони визнають, що навіть Україну самостійно не вивозять. Причому, що важливо, це визнає не лише пропагандист Котьонок, а й депутати партії влади.
Пам'ятаєте такого діяча, як Бородай? Раніше він був політтехнологом, а тепер депутат Держдуми від «Єдиної Росії». Так ось Бородай, виявляється, дуже шокований характером бойових дій. Стверджує, що у російській армії просто сила-силенна проблем, починаючи від піхоти, закінчуючи кількістю боєкомплекту.
Вы нас оставили без снарядов, вы нас оставили без людей, вы нас оставили без снаряжения.
Мгм.
Мы чем воюем? Мы что, воюем оружием двадцать первого века? Да нет. Мы же, в частности, для борьбы с БПЛА используем, например, такую штуку, которая называется пулемет Хайрама нашего Максима. Знаете, как он был принят на вооружение? Это пулемет девятнадцатого века. Позапрошлого века у нас вооружение.
Але найбільше засмучує єдинороса перевага України в малому небі. Бородай визнає, що в плані безпілотників Україна пішла далеко вперед. Більше того, він навіть не побоявся нового командувача сил безпілотних систем похвалить.
Воздух, который прямо над нами, он не наш. Он там, он, так сказать, простите господи, он Роберта Бровди. Он же Мадьяр. Роберт Бровди, клятый этот Мадьяр, который, конечно, очень хотелось бы шлепнуть как-нибудь в какой-то момент. Окончательно, бесповоротно. Он, так сказать, талантливый парень. Хороший организатор, толковый, который сумел сделать правильно и по уму. А мы пока находимся в положении догоняющего.
А далі Бородай, як і військ котянок, дійшов однозначного висновку, щоб перемагати у війні, потрібно заганяти на передову безліч корейців. І нам просто цікаво, а куди поділись всі ці вологі історії про непереможного солдата Ваню? Все, здулись, не вірять більше у своїх.
Наши союзники, армия, флот и корейцы.
Любое, не те. И корейцы, да.
Очевидно, подібне ниття ворога вкрай важливе в плані контрпропаганди, адже у нас в Україні вистачає людей, які ніс бояться висунуть з умиральної ями. Мовляв, все погано, безнадійно. У Росії нескінченно людей і проблем в армії нема. Угу, нема. Тільки, дорогий вельмишановний Ін, прийшли нам ще тисяч п'ятдесят собакоїдів, а то Путіну ближче до зими хвалиться буде нема чим. Ось все той же Бородай переживає, що за Курську область досі бої йдуть.
Курск был еще.
Да-да, август две тысячи двадцать четвёртого, шестое августа.
Да, а потом мучительная, так сказать, борьба за нашу Курскую землю, стародавнюю нашу, так сказать.
Мгм.
Не Новороссию, а Старороссию, я бы сказал. Мы сразу надуваем щеки и говорим, мы уже победы достигли. Но это, мужчины, звездеж. Наглый, совершенно откровенный. Бои вокруг Теткина этого, прости господи, до сих пор идут еще.
Тому дуже важливо, друзі, не опускати руки і продовжувати боротьбу. Путін мільярди щороку спускає, щоб українці світла в кінці тунелю не бачили, і проте, говорячи зрозумілою для росіян мовою, і ти вгадав, чмоня плішива. Неможливо позбавить мотивації тих, хто воює не за гроші, нагороди або якісь ініціативи, а за свій дім, за своїх дітей, за рідну вулицю і маму з татом. Це те, що завжди відрізняє народну армію від окупаційної.